Отака наша тканинка стала вже, бачите? Ми розвернули, віджали її над мисочкою, добре отак віджали. І зараз, зараз вже можна її звертати і можна робити ось такі рухи з нею. Ось такі рухи. Ну, вона вже в мене привалялася трошки. Так повернули, тепер так повернули, поваляли. Ось так можна, отак. Потім можна в гаряченьку воду окунути, викрутити, але вона ж отака вже, бачите? І тепер можна її звертати і даже лупцювати. Ось так, як я. Тільки там, де не мокро. З одного боку, з іншого боку. Полупцювали трошки, полупцювали її, перевернули з іншого боку. Бачите, яка вона вже стала маленькою? Менше, набагато менше за ту, що була. Ще раз можна водичку намочили, намочили, гаряченько викрутили і знову.